Всім доброго дня. Хотілося б сказати про те, що на території Дніпропетровської області на сьогодні вже виникло 4111 пожеж, на яких загинуло 114 осіб, з них четверо дітей. Тому ми вважаємо за потрібне нагадати громадянам, як уберегти себе від пожеж, як уберегти себе, своїх рідних, своє майно від наслідків вогню та пожеж. Що таке взагалі пожежна безпека? Якщо взяти пожежну безпеку, це такі два фактори. Тобто це знання теорії вимог пожежної безпеки та влаштування систем протипожежного захисту, її обслуговування з метою швидкого виявлення пожежі, допомоги людям в евакуації та локалізації та ліквідації пожежі. На сьогодні на території України діють правила пожежної безпеки в Україні, які затверджені наказом МВС України номер 1417 від 30.12.2014 року. Вони є обов'язковими для виконання як керівниками будь-яких підприємств, так і громадянами України та громадянами інших держав, які знаходяться на території України. В правилах пожежної безпеки чітко визначено, що приміщення, споруди та будівлі повинні обладнуватися системами протипожежного захисту відповідності до державних будівельних норм, а саме ДБН систем протипожежного захисту. Що таке взагалі система протипожежного захисту? Це комплекс технічних засобів, що змонтований на об'єкті, призначений для виявлення, локалізації, ліквідації пожежі без втручання людей, для захисту людей, матеріальних цінностей та довкілля від впливу шкідливих факторів пожежі. Що взагалі відноситься до систем протипожежного захисту? Це система пожежної сигналізації, автоматичні системи пожежогасіння, автономні системи пожежогасіння, системи керування евакуюванням, системи протидимного захисту, системи централізованого спостереження, системи диспетчеризації та системи флегматизації. Також є інженерні системи, які влаштовуються в будівлях, і вони пов'язані з системою протипожежного захисту. Це система блискавкозахисту, внутрішній протипожежний водогін, пожежні ліфти, протипожежні двері, люки, завіси і таке інше. Якщо взяти конкретну ситуацію по будинкам висотної та підвищеної поверховості, які знаходяться на території Дніпропетровської області. На обліку головного управління знаходиться 522 такі будівлі. З початку поточного року в даних будівлях сталося вже 35 пожеж, дві людини загинуло, травмовано 4 особи, державі нанесено збитків майже на 6 мільйонів гривень.
На жаль, керівники підприємств та житлових організацій, на балансі яких знаходяться зазначені будинки, впродовж тривалого часу нехтують вимогами пожежної безпеки, що зменшує стан пожежної безпеки в даних будинках. Також головне управління хотіло би рекомендувати всім громадянам мати первинні засоби пожежогасіння не тільки на об'єктах громадського призначення, промислового призначення та інших, а і в своєму житлі, в своїх квартирах, тому що первинний засіб пожежогасіння, він не коштує великих грошей, це вогнегасник, який в будь-якому випадку зможе допомогти вам швидко відреагувати на будь-яке загорання в вашому помешканні і убезпечити вас від травмування, загибелі або убезпечити вас від втрати вашого майна, яке знаходиться у вас в житлі. Тому головне управління рекомендує всім громадянам, керівникам об'єктів різного призначення, житлового, торгового, громадського, промислового, вжити вичерпних заходів, які будуть спрямовані на дотримання вимог пожежної безпеки, влаштування систем протипожежного захисту, вчасного їх обслуговування. 4111 – це загалом пожеж у нас і з екосистемами, і житло, і інші об'єкти. А саме щодо висотних та підвищених поверховості будинках у нас виникло 35 пожеж. Ну да, якщо просто взяти приватні будинки, державні будівельні норми, вони не вимагають обов'язковості влаштування даних систем. Але якщо людина, громадянин хоче уберегти своє житло, то ніхто їй не забороняє встановити ту ж пожежну сигналізацію, яка може їм сповістити про задимлення в квартирі, або якісь локальні системи пожежогасіння на кухні, наприклад, що теж убезпечить їхнє житло.
Сьогодні, в ці важкі часи для України, ми з вами обговоримо надважливу тему пожежну безпеку. Через масові обстріли окупантами території Дніпропетровщини було запроваджено графіки відключення електроенергії. Люди масово заряджали свої гаджети та використовували електрообігрівальні прилади. Це призводило до перенапруги електросистем та призводило до пожеж. Управління поліції охорони було зафіксовано багато випадків займання приміщень. Наші працівники оперативно прибували на місце події та не раз рятували майно від пожежі. Тому я хочу наголосити на важливості встановлення систем пожежної безпеки. У разі спрацювання системи негайно на місце прибуває наряд реагування.
І проводить комплекс заходів з пожежогасіння до приїзду наряду управління ДСНС. Управління поліції охорони готове забезпечити споживачів системами спостереження пожежної безпеки. Пожежна сигналізація – це найефективніший засіб в наш час, який здатний зберегти ваше майно від непоправної шкоди і насамперед зберегти ваше життя. Дивіться, принцип роботи пожежної системи – це пожежна система, яка встановлюється на об'єкті, квартирі, будь-якому приміщенні, до якого підключається, ну, різна кількість датчиків в залежності від необхідності об'єму приміщення. Туди входять димні датчики, датчики повітря, датчики температури. Управління поліції охорони є ліцензійний пульт централізованого спостереження, який дає нам можливість в найкоротші терміни реагувати на будь-які чинники спрацювання датчиків і тим самим якнайшвидше прибути на місце та встановити якусь загрозу, якщо вона є. Наше управління займається, ми розробляємо плани для пожежних систем. Тобто ми не тільки обладнуємо там, датчиками, системами, не тільки спостерігаємо, а також ми маємо право розробляти самі плани пожежної безпеки. У нас було зафіксовано 32 випадки займання в приміщеннях, також в житлових. 15% із цих громадяни знаходились саме в житлі, саме в приміщенні, і таким чином нашим співробітникам вдавалось їх рятувати від можливої небезпеки.